Останнім часом хвиля пограбувань просто накрила місто. Одні злодії планують крадіжки, аби зірвати максимальний джекпот, а дехто просто не стримується і хапає гроші на касі супермаркету. Тепер злодійські руки дісталися до досить особливих товарів.
Сьогодні зранку до чергової частини Чернігівського відділу поліції надійшло повідомлення, що невідомі особи проникли до магазину, який продає товари для інтимних послуг. Звідти були викрадені гроші в сумі дві з половиною тисячі гривень, ноутбук та товари для інтимних послуг.
Власник магазину, якого ми застали у крамниці з напівпорожніми полицями, каже, крадії точно знали, куди йти. Ворота та двоє дверей на шляху до маленького магазину не стали їм на заваді.
Двери прикрыты, но видно сразу было, что сердцевины выломаны. Вот, что входной двери на улицу, что магазин секс-шоп.
Камер чи сигналізації у магазині не було. Крадії за собою не залишили жодних доказів. Свідків пограбування теж знайти не вдалося.
Общий урон, грубо говоря, по товару где-то порядком около ста тысяч, это навскидку, там плюс-минус. Два ноутбука тут было, ну а наличных денег было немного, всего лишь две с половиной тысячи.
Не погребували навіть упаковкою батарейок. Бізнесмен певен, час вибраний не випадково, адже невдовзі День закоханих. Відповідно, кількість товару у магазині була більша, ніж завжди. На те, що злочинці готувались, вказує і кількість поцупленого. Стільки всього винести руками просто неможливо. Та й через специфічність інтимного краму треба мати, куди збути крадене.
Так как магазин единственный в городе, а товар специфический, я думаю, что он в Чернигове не всплывет. Скорее всего, его перевезут в какой-то крупный город, где много секс-шопов, где легко это все растасовать.
Правоохоронці зараз проводять необхідні розшукові заходи, аби встановити причетних до злочину осіб. Кримінальне провадження відкрили за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої, тобто крадіжка з проникненням. Любителям поцуплених інтимних іграшок загрожує до шести років позбавлення волі.